Да, і Костя каже, хто голодний, каже, можна перекусити.
Да, угощайтесь, пожалуйста.
Кость, ви знімаєшся?
Зачем?
Ну ти що мені в машині оце все время надоїть?
Тільки не кажи, ти зараз підеш сосиску хавати.
Я, блін, мені надоело їхати.
Та ні.
Да, да.
Назад.
Ну, куда ти поїдеш?
Та й туди віддихни вже.
Гуляємо. У нас немає салфеток. Бачиш, що це ванна яка? Як казав дядя Саша колись ми в гори так приїхала баба Галя з ним такі підуба.
О, тапочка.
А він перший раз вже так вірив, вона що сказала.
Так, друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні прийшли до річки. Краса ось така. Птички десь співають. Зараз хочу далі пройтися. Повсюди страшні кущі, по коліно аж. Це ми йдемо по якомусь повороті, я так зрозуміла. Там воно річка, тут тополі ось. Ой, як наче в лісі котів вояків, якщо чесно. Тут страшні зарослі, далі нікуди. Можна далі, далі йти. Там воно вже вон далі ті йдуть, хати. Ось опять квіти, гора квітів. Ой, а далі вже якийсь ліс. Ну, що його робити? Ось. Нікого такого нема. Самі жучки. Та й наче все більше нікого не бачила. Самі жучки. Ну, і вправду далі якийсь ліс. Та так. Походить ви знімати.
А далі вже хати он, якщо не помиляюся. Ну так, на цьому все. Всім папам, до нових зустрічей. А з вами була я, Валентина.
Ти з нами щоб не потерялась.
Так, друзі, друга частина. Стало інтересно пройтися ще далі. З братом ось ходимо, з батьком. Саша, воно же ж, отам воно он хати. Отам. Вон хати. Вон аж далі там гора хаток. А ось тут уже йде ліс якийсь. Якась гуща вже йде. Гуща якась йде. Ну, а що? О, ось, друзі, поворот. Оцей весь ліс, так скажем. Ой, друзі, тут далі йде гуща, я в ту гущу йти не хочу. Я постою ось тут ось. Бо там вже страшна гуща чаща. Бігає в ту сторону.